Так, всім привіт. В таких трохи топорних умовах будемо знімати сьогодні, але на вулиці дощ, тому краще так. Приїхали отакі електричні linhai. Це моделька LH80DA на 8 кВт зі своїми батареями. Дуже класний квадрик, 4х4, максимально розганяється до 65 км. Проходимість у нього дуже гарна. Тут іде ґрунтова протекція. В комплектації також іде фаркоп. Ззаду бачимо, є підсвітка для номерного знака. Вони ставляться на облік, тому як від 3 кВт все потребує реєстрації. Автомобільна розеточка, захист рычагів, амортизація, шрузи, все окремо. Під'єднання окремо переднього приводу. Ось бачимо. Окремо диференціація. Коробка тут селектор такий стоїть, варіатор. Невеличка приборна панель. Прикольно все зроблено, два ключика в комплекті. Вони приїжджають тільки в сірому кольорі, тобто такі от як є. Він повноцінна довга база, двомісний, двохрівневий, зі своєю спинкою, з накладними ручками, вони зйомні, якщо що. Якщо будете кофр ставити, то без проблем. Спереду у нас LED освітлення, поворотники, все присутнє, губа, як на 550-х, 565-х linhai. Є також лебідка. Передній захист у нас пильників теж присутній, вірніше пильники і захист рычага, і стойки амортика. Все є, все з регулюваннями. Це у нас маленький такий контролер стоїть. Так, по розгону сказав, також присутня додаткова зарядка. Ну, це вірніше не зарядка, а прикурювач. Хоча самого прикурювача, наскільки я знаю, в комплектації немає. Можливо, він під сідушкою тут, де у нас мануал зберігається. Ну, по суті, не бачив. Так, по кермуванню, значить, по суті, вмикається він просто поворотом ключа. Сигналізації, у всякому випадку, брілочка я не бачу в комплекті. Під дощем також його бажано не залишати на всяк випадок. І окремо, дивіться, є все-таки зарядка окремо для телефонів. Тобто, по факту, комплектація у нього хороша. Двохрівнева посадка під ноги, двохрівнева посадка для пасажирів. Ой, друзі, отак він виглядає. Якщо комусь такий треба, у нас їх приїхало 3 штуки, 2 проданих, один вільний. Тому замовляйте, не втикайте, коротше. Гарного дня.